Коли ми говоримо про якісь ракети, які нам дають з певною дальністю, ми відразу згадуємо таку законну ціль, як Кримський міст. Але водночас є вже така інформація, що більшість своєї логістики Росія перекинула не на Кримський міст, а на суходіл, який вона захопила, який лишається окупованим. Наскільки це небезпечно для нас? Ну, тому що ми ж розуміємо, що розбита залізниця – це питання одного дня, тобто питання її ремонту – це питання одного дня.
Сто відсотків поділяю цю точку зору. Росіяни усвідомлюють, що найімовірніше Кримський міст піде під воду, і це буде для них така відносно болюча утрата, і треба якось забезпечувати Крим усім, бо Крим свого нічого не має, навіть прісну воду туди треба до, довозити. І вони правильно мислять, що якщо по-справжньому зруйнувати Кримський міст і взяти під його ремонт під вогневий контроль, то ця артерія перестає бути робочою. Бо ми ж розуміємо, що ремонт на воді – це тижні, тижні, а ремонт на суходолі – це день, не більше. Тут ви абсолютно коректно ставите акцент. І нагадуємо Другу світову війну, тисяча дев'ятсот сорок третій рік, Курська битва, де дійсно рейкова війна підірвала логістику нацистів, попри те, що вони дуже-дуже активно усе там відновлювали, але за принципом один ешелон, ешелон втратили, відремонтували, а два проскочили, певний коефіцієнт корисності таки був. І, звичайно, так само мислять росіяни, що, умовно, ми, українці, завдамо удару по залізниці, але вони за, за добу все відремонтують, заліза в них неймовірно багато, бетону в них неймовірно багато, то не є якась складна конструкція ця залізниця. Ми розуміємо, що вона прокладається на кілька кілометрів від моря, тобто це дуже зручно для, для прокладання самої артерії, і в їхньому розумінні так воно буде працювати, і я вважаю також, що так воно буде працювати. Щоб дійсно винищити залізницю, ракетні удари мають бути щоденними, не одна-дві, а хоча б десяток, і так упродовж кількох місяців. І тільки тоді буде результат. Але знову ж таки все упирається у кількість ракет.